Вітаю! До вашої уваги пропонується огляд насадки спіралайзера до планетарного міксера американського бренду KitchenAid. Всі комплектуючі насадки спіралайзера знаходяться у зручній упаковці, яка слугує футляром для зберігання. Насадка виконана з високоякісного металу, що забезпечує її довговічність. Вона надійно кріпиться до корпусу планетарного міксера та проста в експлуатації. П'ять лез, що входять до комплекту, допоможуть швидко очистити продукти від шкірки та приготувати безліч страв з овочів та фруктів, від локшини з цукіні до пряних або солодких закусок. Обирайте спіралеподібне лезо для ниток товщиною шість міліметрів або лезо для тонких ниток товщиною чотири міліметри. Зробіть спіралі з ваших улюблених фруктів і овочів, таких як кабачки, буряк, огірки, груші, морква. За допомогою леза для нарізки товщиною дванадцять міліметрів ви маєте змогу нарізати тонкі скибочки фруктів і овочів. Лезо для нарізки товщиною двадцять три міліметри видаляє серцевину і створює спіраль у вигляді стрічки. З її допомогою ви заощадите зусилля та час і з легкістю наріжете необхідну кількість продуктів. Лезо для очищення можна використовувати окремо або в поєднанні з іншими лезами. Тільки KitchenAid дозволяє вам одночасно видаляти шкірку, серцевину та нарізати продукти. Насадка спіралайзер KitchenAid дає змогу проявити творчість на вашій кухні та приготувати яскраву, поживну та корисну їжу.